Жіночий механічний годинник з автопідзаводом CARNIVAL MALDIVES. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець також стальний. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Задня кришка у нас відкрита, можемо бачити механізм. Щоб налаштувати дату годинника, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця, ось так, та налаштувати від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Потрібно докласти зусиль. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. На екрані бачимо наліпку від виробника. Її потім можна зняти.